Як це може з'їсти одна людина? Як же насправді харчуються сумоїсти? Друзі, зараз я знаходжуся в районі Рьогоку, біля ось такої цікавої скульптури, на якій зображені сумоїсти. Загалом тут вся станція прикрашена різними зображеннями сумоїстів відомих та різноманітною інформацією про цей вид спорту. Район Рьогоку, саме тут знаходиться знамените дохьо, де відбуваються бої сумо. В цьому районі також сконцентровано безліч ресторанчиків, де можна спробувати їжу, яку щодня їдять сумоїсти. І зараз я спробую вам показати, що ж саме їдять справжні сумоїсти. І ви знаєте, кого зараз показують на цьому екрані зліва? Це наш українець Тайхо Кокі. Це сумоїст українського походження. Йокодзуну Тайхо Кокі також називають великим йокодзуною ХХ сторіччя. О, кого я бачу? Це Данило Аонішікі, Аонішікі Арата. Цього сезону він показав неабиякий результат. Це було дійсно приголомшливо. В районі Рьогоку я знайшла справжнісінький дохьо. Ось це за мною, точніше, це не справжнісінький, це копія дохьо, на якому тренуються і на якому змагаються справжні сумоїсти. Ось так виглядає зблизька дохьо. Фактично, це арена для змагань з сумо. І вона зроблена з піску. Ось ми бачимо, пісок дуже щільно утрамбований. Тут по кругу розташовані різноманітні ресторанчики, де можна спробувати їжу, яку їдять сумоїсти. Але я піду в один з ресторанчиків, щоб спробувати дійсно аутентичну їжу, яку їдять сумоїсти. І зараз ви побачите, що ж саме їдять спортсмени, які займаються цим японським видом спорту. Зараз у мене буде нагода спробувати їжу, яку насправді їдять сумоїсти. І це чанко набе. Чанко набе даний буде готуватися ось прямо при мені. І це дійсно справжня їжа сумоїстів. Я зараз прийшла в один з ресторанчиків японської кухні, де подають справжню їжу, яку їдять сумоїсти. І це дійсно не туристична замануха, тому що це місце, воно було відкрите сумоїстом. Що ж таке чанко набе? Ось зараз це готується, ви можете побачити різноманітні інгредієнти, які тут лежать. Тут є і гриби, і овочі, і м'ясо, і креветки, тобто тут є все. І поки що не зрозуміло, що ж це таке. Це салат, це друге, це рамен. Що ж це таке? Як звичайно, в японському ресторанчику завжди приносять ось такі теплі серветки. Тут можна витерти руки. І також їдять все в маленьких тарілочках паличками. І що ж таке чанко набе, зараз я вам розповім. Ну що ж, розкрию вам секрет. Ви, мабуть, вже бачите, там кипить бульйон.
Що ж таке чанко набе? Це суп. Насправді чанко можна називати будь-яку гарячу їжу, яку їдять сумоїсти. Набе – це суп, він буває різний в Японії, і чанко набе – це якраз суп, який їдять сумоїсти. І в цей суп кладеться все, що завгодно. Тут і овочі, тут і м'ясо, тут може бути риба. Це збалансована страва по білкам, жирам та вуглеводам. Чому ж тоді японці, якщо це виглядає, це здорова їжа, це не гамбургери, чому ж тоді сумоїсти, вони мають таку серйозну вагу? По-перше, вони після їжі, після того, як вони вживають чанко набе, вони, як правило, сплять, відпочивають. По-друге, ось, бачите, вже кипить. А по-друге, коли вживають чанко набе, вони його вживають в дуже великих кількостях. Мабуть, також в цьому і секрет. Як же насправді харчуються сумоїсти? Вони їдять від 5 тисяч до 7 тисяч калорій на добу. І вони дуже багато тренуються. І водночас вони дуже багато відпочивають. Ціль такої їжі, це основна їжа сумоїстів якраз чанко набе. Мета такої їжі – це наситити спортсменів, а також дати достатню кількість білків, не перегрузити їх по жирам. Тобто в цій їжі жирів небагато, білки, жири, вуглеводи, збалансований склад. Така їжа, вона дозволяє їм залишатися досить рухливими, при тому, що вони споживають дійсно багато калорій на добу. Ой, so. <laughs> Ну що ж, чанко набе наш кипить. Мені щойно допомогли це все накласти в маленьку таку тарілочку. І що ж я бачу в своїй тарілочці? Тут я бачу мітбол, фрикадельку м'ясну. Тут я бачу шматочок свинини. Я бачу багато овочів. Насправді, коли це все клали, воно було абсолютно сире. Там і курка, там креветка, там м'ясо, там ось є також грибочки шитакі. Зараз мені сказали, що це все можна їсти, але, щоправда, курку поки що не можна, тому що вона ще готується, і також не можна їсти грибочки шитакі. Ну що ж, буду пробувати справжню їжу сумоїстів. Почну я з фрикадельки, це щось зовсім звичне для нас. Насправді, це гаряча, домашня, чудова їжа. Тільки що у працівника цього закладу я спитала, скільки ж калорій в цій їжі. Мені сказали, що оскільки тут м'ясо та овочі, то ця їжа, вона не дуже калорійна. Мабуть, секрет все ж таки в тому, що спортсмени, які займаються сумо, вони просто таку їжу споживають в необмеженій кількості. Тому що, як мені сказали, ось це порція на одного. Якщо це з'їсти от зараз, я зараз буду ділитися, я зараз тут знаходжуся з дитиною, я буду ділитися з дитиною. Але якщо це все з'їсти самому, то, можливо, за рахунок Обсягу, за рахунок об'єму їжі, можливо, дійсно спортсмени отримують вони всі необхідні поживні речовини. Також, що важливо, тут міститься велика кількість тофу. Тофу – це білок, який японці дуже часто споживають. Майже щодня вони споживають тофу. Про користь тофу є міфи, про шкоду тофу також є міфи, тому кожен сам вирішує, скільки тофу можна з'їсти. Але, ви знаєте, це все виглядає дуже смачно. Там є якісь спеції, але ці спеції, вони не перекривають, не перебивають смаку продуктів. І для тих людей, які хочуть погостріше, ось є також такий гострий соус. Ось, я кладу шматочок всього. Але я роблю це дуже обережно, тому що це все кипить, досить гаряче. А насправді в нашій кухні ми не змішуємо майже морепродукти з м'ясом. Тут же ми бачимо, що є креветки разом з фрикадельками м'ясними, і це нормально сприймається. Також тут дуже багато соєвих паростків.
Дякую, сумоїст.
Будь ласка. Що ще я можу сказати про цей чанко набе? Він відрізняється від звичайного набе або від сябу-сябу, як мені щойно пояснили працівники цього закладу, тим, що в чанко набе сумоїсти, спортсмени, які займаються сумо, вони їдять його разом з бульйоном, разом з супом. Але я собі не уявляю, це порція на одного. Як це може з'їсти одна людина? Мені поки що важко це уявити. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та обов'язково підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!